Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Перш за все, з самого початку хочу всім безмежно подякувати за те, що ви нас так гарно привітали і підтримали з нашою новою справою. Безмежно вдячна, дуже вдячна за ваші замовлення, за те, що ви виходите на зв'язочок. Нам безмежно приємно. Це дуже мотивує і стимулює рухатись і розвиватись. Також у мене на каналі є багато нових підписників. Я вас також всіх вітаю, безмежно рада, що ви до мене заглянули і залишилися. Якщо коротко, аби ви орієнтувались, про що мій канал, він про жіночі справи, про домашні справи, про побут, про якусь мотивацію на прибирання. Я дуже люблю декорувати будинок, часом виставляю такі відео з думкою якраз про зимові новорічні свята. Я прикупила деякий декор. Також в подальше відео поділюсь з вами покупочками. Дуже люблю виставляти рецепти. У мене рецепти дуже прості, і я дуже рада, що багатьом вони також подобаються. А також, як ви зрозуміли, я дуже люблю догляд, косметику, і також на моєму каналі часом виходять такі відео. Тому всіх запрошую та всім дякую, що ви зі мною, що ви залишились зі мною. Буду вдячна за вашу активність, за вподобайки, за коментарі, адже це просуває україномовний YouTube, розвиває канал, тому безмежно дякую за вашу підтримку. Сьогоднішнє відео також буде таке різноманітне, трошечки про домашні справи, трошки про роботу. Як я вже казала, покажу, який декор я придбала, а також зроблю розіграш з передостаннього відео. І внизу в інфобоксі залишу інформацію, хто ж переміг у конкурсі. Взагалі в інфобоксі я завжди ділюся корисною інформацією, залишаю різноманітні посилання, тому ви можете переходити і користуватись цією інформацією. А зараз я вам бажаю приємного перегляду.
І незважаючи, скільки б справ у мене за день не було, але ранок він приблизно одинаковий завжди. Випити водички, випити кави, поснідати, повитягувати весь посуд з посудомийної машини, який з вечора помився. Ну, одним словом, навести на кухні лад, тому що чи я повернусь сюди в обід, чи я повернусь сюди вже на вечір, але я дуже люблю залишити кухню і з вечора, і вранці, щоб вона була чистенькою. Для мене це має велике значення, і я стараюсь цей процес ніколи не пропускати і нічого не відкладати. Ось кухня для мене – це святе місце.
Після прибирання я зазвичай п'ю ще одну каву і спускаюсь на своє тепер нове робоче місце. І запрошую вас сьогодні зі мною. Нова діяльність, яку ми зараз розпочали, мені насправді дуже подобається і приносить дуже багато задоволення. Хоча це досить виснажливо, я досить багато часу проводжу в комп'ютері, в телефоні, але тим не менше, вже коли доходить діло до баночок, до формування замовлень, до відправки, я отримую величезне задоволення. Тому ще раз вам усім дякую. І ось так виглядає весь цей процес.
Ну і, звичайно, не можу не поділитись з вами такою красою, яку я замовила, з думкою уже про новорічні зимові свята, про Новий рік і Різдво у нас цього року набагато швидше. Я побачила на тому сайті, який я вже вам рекомендувала неодноразово, ось таких оленів. Що я хочу сказати? Вони виглядають дуже красиво. Зараз я дістану. І ось так він виглядає. Він є дуже легенький, тому що, я думаю, він зроблений з якогось або дуже тоненького пластику, або пінопласт. Ні, пластик, тому що він не гнеться, не мнеться, але це він дуже легесенький. Але виглядає просто прекрасно, і ціна була дуже бюджетною. Я не планую робити багато нових якихось таких оновлень. У мене є трошки новорічного декору, але таку просто мілашність, таку красу я не могла оминути стороною. І мені якраз до моїх кольорів, які я використовую, це в основному білий і з золотом, колір шампанського, мені здається, буде дуже гарно. Також ще ходила в АТБ, як я називаю, на секонд-хенд. То відділення, де там продаються різні декори, там і посуд можна купити. Докупила ще ось таких два олені. В минулому році я ще такі купляла з золотими рогами, ну в цьому році були білі, я їх чіпляла на ялиночку, і також дуже гарно вони виглядали. До речі, в АТБ їх можна придбати за дуже вигідною ціною, тому що якщо взяти Епіцентр чи інші магазини, там є набагато дорожче в 2 або в 3 рази. Також ще докупила ось такі гірлянди. Все купляю зараз на батарейки і ще, щоб не забути, докупити батарейки, тому що гірлянди я тут докупила різні. Це такі, вони йдуть ниточки з однієї точки 10 ниток. Їх можна гарно розподілити по ялиночці, також на батарейках, треба тільки докупити батарейки. І ось таку гілочку купила, можливо, десь використаю
Трошки вона не така, як я собі її уявляла, але ну, якщо не в цьому році, то в іншому. Відразу показую, можете загуглити, це не реклама, я там вже неодноразово брала і минулого року декор, і цього року вже щось докупляла. Ось так їх можна знайти в інстаграмі, а також на сайті. Тому, бо знаю, будете питатись, тому відповідно відразу відповідаю. Називається ось так: «Красота по-українськи». Наш український бізнес треба підтримувати, тому мені завжди приємно вам щось порекомендувати.
Нова професія, нові реалії життя. Так, насправді зараз дуже відповідальне завдання. Ми їдемо на фотосесію. Будемо частково фотографувати себе, частково весь асортимент нашого, ну, звичайно, не весь, бо це нереально, але також беремо з собою деякі баночки, які ми хочемо профотографувати, тому що в подальшому для інстаграму, для сайту нам це буде дуже потрібно. І я хочу зізнатися, що це моя насправді, якщо взяти фотостудії, це моя перша в житті фотосесія. Ніколи я ще до цього в студії не фотографувалась, мені навіть водночас цікаво, водночас якось так дивно, тривожно, тому що це для мене буде таке нове заняття, нове завдання, виклик собі. І побачимо, що з цього вийде. На макіяж я не записувалась, я зробила собі макіяж сама, зробила такий яскравий, тому що я знаю, що фотографії, фотоапарат якби з'їдає трошки макіяж, тому мій макіяж сьогодні такий досить інтенсивний, але сподіваюся, що на фото буде якраз в міру.
І ось, власне, сама фотосесія. Ми фотографувались по-різному, і разом, і окремо, і самі баночки фотографували. Досить було цікаво, але я вам скажу, вкотре переконую, що кожна професія – це досить складно. Навіть як на перший погляд виглядає ніби, ну а що тут такого, стала до фотографії, пофотографувалась. Та ні, насправді це потрібно бути зосередженою, завжди пильнувати за своєю поставою, за своєю мімікою. І це також, якщо ти тривалий час тим займаєшся, досить таки виснажує. Тому вкотре переконую, що кожна професія є дуже важливою і кожна професія має свої якісь плюси і свої мінуси. Але якщо в цілому взяти, то я досить отримала велике задоволення, це для мене вперше. І це як так досить по-жіночному, воно викликало в мене якісь нові емоції, нові враження, тому я б з радістю повторила і ще раз ходила на одну фотосесію і рекомендую вам також таке спробувати.
Це був неймовірний досвід. Я себе відчувала фотомоделлю, хоча ніколи, ніколи раніше до цього я не мала фотосесій реально в студії. Прийшла трошки навіть втомлена, тому що все ж таки емоції, переживання, хвилювання, аби це все зробити правильно, гарно, красиво. І водночас таке відчуття якоїсь відповідальності і дуже швидкий темп, тому що дається час, там 1,5 години. Це потрібно було скласти певну стратегію, виставити ті баночки, які ми хочемо, власне, по тематиках, встигнути перевдягнутися. І досить швидкий темп, але тим не менше дуже такі нові для мене і цікаві емоції. Тому я дуже задоволена, я трошечки вже втомилась, але думаю, результат буде хороший, я дуже сподіваюся на це. І це навіть таке якби своєрідне для себе є. Побачити себе з іншого ракурсу, побачити себе якось, можливо, красиво в кадрі, тому що я навіть помітила те, що я дуже давно нічого не одягала іншого, окрім якихось спортивних костюмів. І тут зміна стилю, зміна взагалі якоїсь діяльності дуже додає таких емоцій. І дуже сподіваюся, що результат буде хороший.
Рецептами цього тижня з вами ділитись не буду, бо ви просто погляньте, як я цього тижня харчувалася. Це все було дуже на швидкоруч. Гречка, якась рибка, навіть не було часу приготувати якісь салатики, була просто нарізка овочів, але я обіцяю, я виправлюсь. На наступний тиждень підготую якісь цікаві рецептики і обов'язково поділюсь з вами. Але хочу ще нагадати, можливо, хтось забув про такий продукт, як печінка тріски. До речі, мені нутриціолог сказала, що це дуже важливий продукт для жінки. Я, наприклад, на сніданок її ось так просто виделкою продушую, даю туди варені яйця і накладаю на хлібчик. І ось такі бутерброди дуже смачненькі і дуже корисні. Фолієва кислота, яйце корисне, бо має багато білку. Ну, можна додати майонезу, цибульки, але я не додаю. Також, поки ще була хороша погода, я вирішила перевірити, як мої рослинки. В принципі, мені казали, що в цьому сезоні не буде так видно, чи вони вже прийнялись, чи не прийнялись, але всі, в принципі, почувають себе непогано, вони недалеко біля води, але я їх все одно ще додатково поливала. Тому, не знаю, досвідом, напевне, не так досвідом, а результатом поділюся на весну вже, подивимось, як вони себе будуть почувати.
Також вони мають трошечки підрости. Як мені сказали вже багато з підписників, що досаджувати нічого не потрібно, бо я і так їх досить густо насадила. Ну, але, <laughs> не знаю, я це роблю вперше, в мене дуже маленький в цьому досвід. Дай Бог, щоб всі вони гарно прийнялися, росли, а далі я вже побачу, що я з ними буду робити. Дістаю якесь сміття з озера, бо вітер страшенний, просто був вітер і все розносить, де б тільки що не лежало. Так само ми ще побачили по дорозі, їхав трактор, ми його попросили, аби він нам тут допоміг розгорнути, тому що хлопці весь цей камінь розсипали, розгортали вручну, і це дуже складно. У нас тут трошечки є така територія, і ми хотіли її якось облагородити, тому що готуємо так само тут місце під офіс, бо будемо переїжджати з орендованого. Як я вже казала, ми знаходимося дуже близько біля стратегічного об'єкту, і там були випадки прильотів 2 рази, тому ми максимально швидко хочемо з'їхати. Так само на весну мене чекає ще одна клумбочка, як вона вже тут намалювалася, мені так само потрібно буде її якось тут облагородити. Але ці вже всі справи я вже відкладаю на весну, дай Бог, щоб ми з цим справились, що розпочали. Так що ось такий в мене був цей тиждень. Насправді мало чого встигла, але і це добре. Іноді важливо навчитись не поспішати, а просто насолоджуватись тими етапами, тими процесами, які відбуваються зараз в житті. Бо на даний період живемо в такий час, що насправді не лише приємні події, не лише приємні ситуації відбуваються в житті. На жаль, коли на твою вулицю, чи в твоє місто, чи в твоє село приходять сумні звістки з тієї реальності, в якій ми живемо, це насправді дуже так стрясає, і потрібно пам'ятати, якою ціною нам дається наше життя, щоб ми могли працювати, щоб ми могли щось творити, щоб наші діти могли вчитися і взагалі продовжувати жити. Тому була в нас ще ось така подія. По сусідству з нами проживав молодий чоловік, який з першого дня пішов нас захищати, і, на жаль, ми його проважали в останню дорогу. Герої не вмирають, але дуже було важко, дуже було Дуже було важко. Я думаю, що тут слова є зайві. Єдине, що я хочу сказати, що всім потрібно пам'ятати, ніколи не забувати і бути вдячними за те, що є люди, які залишають свій дім, свою сім'ю, своїх рідних і йдуть обороняти нашу рідну землю. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім, що ви були зі мною. Дякую вам за підтримку. Усім нам мирного неба і до скорої зустрічі. Всім па-па!